Так, до нас залітає в продаж такий машина, вообще чіткий. Це буде у нас Daewoo Nubira дві тисячі четвертого року, один і шість газ, бензин на механіці. Стан просто ідеальніший, ні одного підкраса. Е, вибачаюся, є один підкрас, це задня ляда, кришка багажника, і на передньому крилі правому є поліз лак. Це вже переполірували чи що, не знаю, що це було. Но вкруг вона більш, крім ляди, більш ніякого підкрасу немає. Тобто вже стоїть на зимній резині. Отакий по салону. Салон чистенький, не зачуханий, не рваний, не затертий. Просто ідеальніший варіант. Дивіться. Стоїть газове обладнання. Колесо не хочу доставати. Просто ціна даного автомобіля дуже солодка. Сам автомобіль технічно в суперовому стані. Пробігу має всього-навсього сто сімдесят п'ять тисяч. Е, просто, ну, я таких е, Нубір, Шевроле, Део я ні разу ще не бачив. Стоїть, в принципі, непоганий газ. За К М Е, по-моєму, якщо я не помиляюся. Е, стоїть магнітола, є кондиціонер. То есть, ну, тачка вообще ценник. Ценник на неї буде, ну, ціна на даний автомобіль буде просто мед, мед медовий. Так що е, заходьте до нас в Інстаграм, Телеграм канал. Підписуйтесь, не забувайте. А то дивитеся, дивитеся, а не підписуйтеся. І повний опис буде там же. Е, і кого цікавить даний автомобіль, він знаходиться у нас на майданчику. Тут приїздіть, Кінчиш, АвтоЯрмарок. Проведемо тест-драйв, покатаєтесь, оціните даний автомобіль. Все, чекаємо вас.